Вас вітає програма «Голос народу». чотирнадцяте грудня – це день вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Саме тому до цього дня ми і вирішили запитати у черкащан, чи знають вони, що таке Чорнобильська катастрофа.
Что я знаю? Ну, это было очень грустно, плохо. <chuckles>
А коли це сталося?
Трагично. В девяносто шестом, по-моему.
В дев'яносто шостому році, так?
Да.
А місяць не пам'ятаєте?
Нет.
Так, а через що сталася така катастрофа?
Ну, Чернобыль взорвался, ч- станция АЭС.
Угу.
Я не пам'ятаю, в якому вона році, але я знаю, що я знаю, що дуже багато погиб...
восемьдесят шестом.
загинуло людей, і її наслідки дотепер люди на собі відчувають.
А внаслідок чого, ну, вибухнула катастрофа?
Е, к- е, наскільки я знаю, реактор вибухнув.
А що я знаю? Я все знаю, тому що я сама чорнобилець.
А можете розказати, бо дехто навіть не знає, в якому році вибухнула станція.
У вісімдесят шостому году. В кінці, в кінці вісімдесят шість, ні, ем, в маї місяці.
Угу. А ви жили десь поруч, так?
А ми в этом самому, у де дачі Довженка були. Ми там стояли тридцятикілометровій зони.
Угу.
Помили людей після, приїжджали, ми їх обслужували, обслу-, обмивали, направляли їх, де в кого які пошкодження, все туди направляли лічитися.
Угу. А чи допомагає вам держава нині як чорнобильцю?
Допомагає, не очень-то допомагає. Раніше допомагали, путівки давали і все остальне, і на питання давали, а зараз все повирізали. На питання нема, на оздоровлення нема. От так.
А ось чотирнадцяте грудня – це день ліквідаторів, день вшанування ліквідаторів. Ви якось відзначаєте цей день?
Ну, поки не знаю. Не від-, не відзначали.
Про Чернобыльскую, то вот только газету получил. Я, тут статья как раз вот про меня и написана. Я ликвидатор Чернобыльской, этот, ну, аварии на Чернобыльской АЭС.
Угу.
Вот сегодня вышла «Новая доба». Где тут страница четырнадцать, сказали. Я только что взял вот здесь в редакции. Вышла статья.
Ну так, двома словами розкажіть про, про цю трагедію.
Ну, да, а что?
Просто можете розказати трішечки про цю трагедію?
Ой, ну трошечки можно рассказать, как я там где-то там на рыбалку ходил, леща подцепил. Это трошечки в двух словах. А это серьезное мероприятие, ну как трошечки? Тут в двух словах не...
Ну, просто, просто багато хто навіть не знає, в якому році вибухнула станція і взагалі про цю трагедію.
Ну, трошечки как?
Я не знаю, ну вот меня забрали, меня забрал военкомат раз, два, без э, всякого предупреждения, хвать, и направил на сто восемьдесят суток.
Коли це сталося, внаслідок чого?
Потом там уже в процессе пребывания меня направили на станцию. На
Це було недобровільно.
Нет, это было очень недобровольно. Кроме того, в те времена, в восемьдесят шестом году, при, э, в Уголовном кодексе Украинской СССР э, существовала статья за уклонение, за уклонение от эм, сборов вот этих, которых военкомат призывал. Существовала статья Уголовного кодекса, которая предусматривала наказание до двух или до трех лет, не помню, что-то такое. Так что меня взяли, отправили, хочешь, не хочешь, Сергей Сергеевич, давай вперед. И там приходилось, ну как, что говорили, то и делали. Говорили вот здесь, стой, копай, там, держи, хватай, вот то и дело. Ну как, это армия, в армии э, эти приказы не обсуждаются. Сказано вот здесь, значит, ну вот здесь стоишь, сказано это делать, сказано здесь. Я лично был дозиметристом, измерял уровни радиации. От четвертого реактора был, как от этого здания. Вот сказали, вот надо вот измерить, вот измерить и доложить, измерить и доложить.
Е, А чи допомагає зараз держава вам як ліквідатору?
Лично мне нет.
Ой, що я знаю, я сам ліквідатор Чорнобильської катастрофи, інвалід другої групи. І руки покручені, і глаза в мене полуіскусственні стоять, хрусталики.
А держава допомагає вам?
Держава виграв, я подав на суд год і три місяці. Придніпровський суд тоді мені підтвердив, Пенсійний фонд Придніпровський ще тоді був, подав апеляцію, апеляційний суд Києва. До сих пор, хоч я і скарги писав, хотів знати, де моя справа. Ніхто не сказав нічого, до сих пор ніхто не говорить. Получаю пенсію тисячу дев'яносто гривень. Оце і все, що допомагає мені держава. Хоча люди, знаєте, що голодують і забастовують. Що поробиш? Доб'ється, добитися в нашій країні дуже щось важко.